Друзі, вітання усім! Сьогодні я у метро. Найбільше мене цікавлять садові різні штуки. Я знаю, що тут немає живих рослин, немає нічого такого багато насичено садовим товаром. Здебільшого це садові меблі, трошки пізніше до них. І зовсім маленький такий куточок з горшками. Зараз подивимося. Це далеко не новинки. Ці горшки вже давно продаються всюди. Такі з цікавих натуральна тканина. Ну і розсада на розсаду. Все вже від весни. Ось такі набори, комплекти. Торф'яні горшечки на розсаду. Поливайки різні. І трошки садового інструменту. Далі автомобільні речі вже. І ось це все, що метро пропонує садівникам для саду городу. Більше всього тут є для відпочинку. Всюди розпродаж. Такі гарні в стилі Італії, в стилі Іспанії.
Ліхтар. Підсвічник для свічки. Можна ставити свічку від комарів і комах. Можна просто для атмосфери, для таку атмосферну обстановку створити і альтанку свою або веранду прикрасити такими літніми ліхтарями. Лавка дуже довга, вона десь має 2 метри. Столик і лавки, дві лавки. Тут ціни немає, не бачу. Ось такий столик мобільний. Низькі крісла, дуже низько тут сидіти. Також цікаво, напевно, біля басейну поставити. Так, ціни зверху. Ціни зверху. Прованс, набір розкладний, стілець розкладний, набір меблів для кемпінгу. Ось вони. Дерев'яні плитки, щоб ставити площадку для стола на вулиці. Ось цей комплект, набір 9 штук плиток. Ціна. Я бачила, що ось це для готувати. Ось така штука, чи то столик. Я бачила, так класно висаджують в такі штуки сукуленти. Гарна композиція виходить. Бувають такі мангальниці, а потім вони стають старі і використовують повторно для саду. Мангали, барбекю. Да. І ось їхні ціни.
Ось такі ємкості, щоб вогонь розпалювати. Просто за руку. За ручку і поніс собі. Переносна штука. Сковорідка. І її ручка має 77 сантиметрів. Щоб ставити на велику відстань від вогню. Така сама історія. Цікавинки такі. Ось з каменю бачу мангал. Самий економний збірний мангал. Його ціна 200 гривень. Кастрюльки для вогню. І вона поливана, емаль. Така симпатична. Ось ціна. І є ще менша версія. Сірники просто гігантські. 50 гривень. Коштували 60. Решітки для вогню, грилю вже просто дуже різноманітні, як для м'яса, так і для риби, так і для овочів. Варіантів безліч. Приблизно 200 гривень, 300-400. Гриль для курки. 179 гривень, лопатка металічна, напевно, добре нею брати грань, вогонь, якщо треба. І ось такі стартери за 300 гривень. Валізки для пікніка. Пуф надувний, пуф. <laughs> 300 гривень. Класно так. Його діаметр десь, напевно, 70 сантиметрів або 65 в різних кольорах. Що тільки не придумають. І намет такий з вікнами.
Просто як вже будиночок, кімнатка. Його ціна 4 тисячі, 9899 і 5 тисяч. Розміри різні. А там релакс. Хлопець відпочиває, поки батьки скуповуються. Ну і ще раз, для садового дуже тут все бідно. Рослин взагалі немає. Весною тільки і взимку продають подарункові рослинки в горшках і букети. А зараз ось так. Це метро. Дякую, друзі, всім за увагу, хто додивився відео до кінця. І побачимось в нових відео.